14 січня Київ, майдан незалежності. Активісти, протестувальники відзначають новий рік за старим стилем та свято святителя Василія. Посіваю, з Новим Роком Добре, На щастя, на, на здоров'я здоров на новий рік, щоб були щасливі, щоб були здорові, щоб були багаті. Всі у вашій хаті з новим Роком, з Василієм, Будьте здорові, щасливі і всім всім українцям! Блага, здоров'я. І бодрості каже, і дай духу нам побідить. Оце злочинну цю систему. І просина провинена. І з самого ранку на центральній сцені відбувся святочний молебень та засівання на новий рік. Духовенство звертається до майданівців. Ті у свою чергу на старий новий рік чекають головного подарунку. Подарунок чекаємо перемогу. Ми приїхали за перемогу. Ми переможемо. Щоб зняли Захарченка, Беркут розпустили. i se ovaj Janukovača udalete s krajine. Цей час на майдані робота кипить. Сьогодні, як і напередодні, тривають приготування. Допомагати прийшов двійник Леніна Олександр Скляру. Навіть не зважаючи на свою зовнішність, на майдан ходити не боїться. Ворот майдан мене гарно мене називають українським Леніним. 76-річний чоловік хвацько підіймає величезну дерев'яну колоду. каже, все для суспільної користі. Це надо народу помочь. Народу на я більше ні. А чим Мось народу така користь для обігріву наметів. Руслан що із Херсона каже: цієї купи дров висачить на тиждень. Для обігріву і приготування їжі їм потрібна на все про все чверть куба лісу. Готуємо дрова, щоб зварити, їсти на вечерю, і щоб грітися, щоб вночі було тепло спати. Одна із центральних кухонь потребує природного палива значно більше близько двох кубів дров. Це все, аби приготувати їжі об'ємом до п'ятисот літрів та ще на три-чотири заклади. Пані Світлана, що із Києва, каже, їхня кухня здатна приготувати до двадцяти тисяч порцій на добу. Сьогодні для майданівців готують меню дещо особливе. У нас звичайно, є борщ український, Потім у нас є каша гречана. У нас куліш буде сьогодні, у нас була вже зупа. Борщ хоче традиційний український, та все ж з родзинкою. Тепер зветься Майданівський. Це у нас іде майданівський, традиційний майданівський борщ. І, і, традиційний чим? Тут великі шкварки ми робимо. Такого вдома не будете робити. Вони такі смачні, такий запах, який звідти йде, попробуйте. У Бабіч центральної сцени тривають приготування. Сьогодні тут пройде хорове дійство. А львівський муніципальний театр готує активістам святкові несподіванки. Це різдвяна вистава від театру Воскресіння. От, Маланка, Різдво, ну ця вся тематика увечері майданівця чекає різдвяна новорічна феєрія із колядками, щедрівками, феєрверком та вогнями. 14 січня, Київ, день на майдані Незалежності. Ірина Фомицька, Станіслав Фремов, АІНТІВІ.